Дві суміжні кімнати – терапевтична, де працюватиме психолог, і кімната для працівників національної поліції та залучених спеціалістів, які через скло спостерігатимуть за поведінкою дітей під час бесіди. Облаштування такого простору у комфортному та безпечному місці – це перш за все турбота про психоемоційний стан дитини, яка постраждала від насильства. У його презентації взяли участь правоохоронці, представники обласної прокуратури, міської служби у справах дітей, а також громадські діячі, які впроваджують міжнародний проєкт у нашому регіоні.
Green rooms
Зелена кімната організована поза поліцейською ділянкою. Це свідчення того, що ми робимо сприятливу та комфортну атмосферу для тих, хто пережив насильство, особливо дітей. Ми дуже вдячні органам місцевої влади, які з розумінням ставляться до потреб людей, постраждалих від насильства.
can have an adequate support.
Після презентації «Зеленої кімнати» учасники заходу обговорили питання, як протидіяти насильству під час збройної агресії проти України. Зауважили, у нашому регіоні зросла кількість правопорушень відносно дітей та підлітків. Це і ті, які постраждали від військових злочинів, і ті, хто зазнав домашнього та суспільно обумовленого насильства.
Майже 80 діток у нас поранених, яких необхідно допитувати в рамках кримінальних проваджень. І ми раніше їх допитували в лікарнях, в квартирах, де завгодно, щоб лишній раз їх не травматизувати. Крім того, у нас ріст дітей, які постраждали від сексуального насильства, домашнього насильства.
Питання домашнього насильства дійсно стоїть дуже гостро. Торік запорізькі поліцейські зафіксували 1,5 тисячі таких випадків. При цьому у понад 300 випадках постраждали діти. А 70% жінок, які зазнали насильства у своїх родинах, не можуть самостійно впоратись з цією проблемою, наголосили учасники заходу.
Занадто вживання алкогольних напоїв. І це стає сьогодні саме акцентом для того, в якому середовищі живуть наші діти. На жаль, сьогодні вони всі залишаються вдома, це дистанційне навчання, це дошкільне навчання, яке сьогодні призводить до кризової ситуації навіть в нормальних, безпечних родинах, тому що сьогодні діти не можуть виплескувати свою енергію, спілкуватися зі своїми однолітками. І ми знаємо всі з вами, що це все дистанційно і надалі це хуже, хуже і хуже.
Запорізька служба у справах дітей надає маленьким запоріжцям статус дитини, яка постраждала від воєнних дій або збройних конфліктів. Але необхідно працювати перш за все з дорослими, наголосила Наталія Сиворакша.
2700 дітей на обліку служби у справах дітей ніколи не було. З них сьогодні це 1500 дітей, які постраждали внаслідок насильства, 1400 – це вже діти, які мають статус.
Вже є практика, коли ми їх знімаємо, але ми точно знаємо, що повний комплекс необхідних психологічної допомоги вони все рівно не отримують, тому що це шрам на все життя.
Громадські ініціативи, направлені на подолання насильства, необхідно запроваджувати і в територіальних громадах, де багато людей вразливих категорій і є проблеми з медичним обслуговуванням. Там фіксують поширення соціально небезпечних захворювань, зауважили громадські діячі.
Зокрема ВІЛ, туберкульоз, гепатити та інші, які інфекції передаються статевим шляхом, то доречно було б, якщо ми розгалузимо цю вашу модель безпечного простору в кожній громаді, то якби, ну, залюбки ми долучимо оцю профілактику, да, компонент.
Нагадаємо, міжнародна організація КІА запроваджує в Україні проєкти, що сприяють покращенню гуманітарної ситуації. Всі вони скеровані на протидію домашньому та гендерно зумовленому насильству, а також насильству, пов'язаному зі статтю. Організація співпрацює з органами місцевого самоврядування, сектором безпеки та оборони, а також громадськими діячами. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.